Слава Богу, слава Отцю і Сину і Святому Духу, слава Ісусу Христу! За все дякуємо Богові. Також молимося за кожного. Нехай Господь вас покриває, оберігає, захищає, дає вам мужності пройти, пройти всі випробування і прославити Його святе ім'я. Амінь. Також хотів поділитися думками про те, що в Біблії дуже чудові слова, які показують віру і які є взагалі віруючі, так як Біблія віддає відповіді на всі питання. І є слова такі, що віра без діл, вона мертва. І є ті віруючі, які все життя щось роблять, а що саме роблять, не до кінця розуміють. Тому потрібно розуміти, що воля Божа – це бути учнем Ісуса Христа, також мати результати, мати діла, мати плоди.